Так, людоньки, спроба обманути автомобіль Audi A чотири з функцією розпізнавання дорожніх знаків. Якщо вона активована у вас в Україні, то тривалий час ви будете бачити таке повідомлення, що жодного дорожнього знаку не розпізнано, і будете їхати, аж поки камера автомобіля не зловить його десь вздовж дороги. Який лайфхак придумав я? Власне, от автомобіль зараз виїжджатиме, <laughs> там наклеїв поки що паперовий знак обмеження тридцять. І зараз хочу перевірити, чи буде він працювати. Починаємо рух і дивимось, що він скаже. Сподобається йому такий знак чи не сподобається. Так, проїжджаємо. Схоже, що не сподобався. А от гад. Ні, побачив. Просто йому треба проїхати цей знак, і тоді він його запам'ятовує. Власне, а тепер ми з таким знаком будемо їхати до моменту, поки він не зловить вздовж дороги якийсь знак і не показуватиме його. Ну, але, як бачите, навіть такий спосіб працює. Можна роздрукувати, наклеїти десь чи на стовпчику найближчому біля місць, де ви проїжджаєте, чи, наприклад, стіна гаража, чи от як у мене парканом.